Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa & Transport, як завжди, і зараз ми поговоримо про те, що на початку ХХ століття майже вся Європа, маючи на увазі великі держави, була у складі тих чи інших імперій – Британської, Австро-Угорської, Російської, Німецької та Османської тощо. Всі ці імперії обвалилися, рухнули у 1918 році за одним винятком. Та розібратися, що це були за імперії, як вони розпалися, як вони розвалилися та як їх намагалися і намагаються відродити, все це дуже актуальне питання і досі у 21 столітті, особливо враховуючи той факт, що тоді Україна була поділена між двома цими імперіями, які були згадані, та зараз одна з цих імперій, колишніх імперій, все ще планує завоювати Україну. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал та дивимося до кінця, в тому числі ми дещо побачимо з політичних міжнародних карикатур якраз початку ХХ століття. Це дуже цікаво та деякими моментами дуже дотепно. Отже, перед Першою світовою війною на початку ХХ століття політична карта Європи майже скрізь складалася з тих чи інших монархій, за деяким винятком на кшталт Франції чи Швейцарії, які були республіками чи конфедераціями. Серед них були як невеликі національні королівства типу Швеції, Іспанії, Бельгії, Нідерландів тощо, які поступово переходили до конституційної демократії зі збереженням монархії як офіційної форми державного устрою. Вони не мали зовнішньополітичних амбіцій, мали узгоджені з сусідами кордонів, тобто у них все було добре. Але більша частина Європи – це були імперії у класичному розумінні цього слова, тобто наднаціональні за своєю суттю монархічні за формою держави, які об'єднували не лише великі території, але ще й декілька націй на тих чи інших засадах. Але всі ці імперії були дуже різні, і тому ми дуже коротко розберемо кожну з них. Британська імперія правила морями, базуючись на майже однорідному національному базисі Британських островів, хоча і тут були і шотландці, і ірландці, і валійці тощо, Британська імперія володіла тоді майже чвертю всієї земної суші на всіх континентах, контролювала морську торгівлю, а її флот був наймогутнішим і був сильніший за ще два наступних за потужністю флоти у інших державах. Це був, так би мовити, дводержавний стандарт. Відповідно, у своїй метрополії Британія поступово переходила до парламентської демократії, яку ми можемо спостерігати там зараз.
А всі зовнішні амбіції були спрямовані передусім на збереження свого статусу та подальше освоєння вже наявних заморських колоній, і таких, як, наприклад, Канада чи Австралія, тобто заселених передусім європейцями, і таких, як Індія, і таких, як половина Африки. Відповідно, до початку ХХ століття, до заключення союзів з Японією та формування Антанти з Францією та Російською імперією, Британія у Європі виконувала роль віддаленого від суто європейських проблем, але сильного і зацікавленого і пристрасного арбітра. Вона не дозволяла нікому надто посилюватися, і фактично лише Британська імперія стала єдиною імперією у Європі, яка збереглася після 1918 року і надалі поступово трансформувалася у нормальну цивілізовану державу, яка володіє найновішими технологіями, зберігає свій вплив і є однією з найпотужніших держав світу. Німецька імперія була створена лише наприкінці 19 століття, коли у 1860-ті роки на фоні військових перемог над Австрійською імперією та Францією, залізом та кров'ю, як казав Отто фон Бісмарк, розрізнені німецькі держави були об'єднані навколо Пруссії. У Європі Німеччина якраз наблизилася до своїх етнічних кордонів німецького народу, але відчувала загрозу від очікуваного реваншу з боку Франції, асимілювала поляків та всіма силами намагалася створити власну колоніальну імперію у Африці та Океанії на Тихому океані. Саме задля цього Німеччина на рубежі 19-20 століть кинула виклик Британії на морі, намагаючись створити такий флот, воювати з яким володарка морів не стала б без ризику надто великих втрат і втрати свого статусу саме володарки морів. У своїй же внутрішній політиці тодішня Німеччина проводила асиміляцію тих народів, що проживали на її території, зокрема тих же поляків, яких було найбільше, але зауважу, що поляків було порівняно з німцями зовсім небагато. Мало того, територія тодішньої Німеччини буквально не вміщувала всіх німців, що і спричинило їх масову еміграцію у Америку, наприклад, та у колишні німецькі колонії. Та закінчила Німеччина дуже погано. Вона стала одним з ініціаторів Першої світової війни, зазнала у ній поразки, що спричинило подальшу соціальну і економічну кризу і революцію з усіма витікаючими наслідками.
Австро-Угорська імперія також розвалилася у 1918 році внаслідок поразки у Першій світовій війні. Спочатку це була багатонаціональна монархія, створена династією Габсбургів суто династичним способом, як конгломерат різних королівств, князівств та інших феодальних володінь у Центральній та Східній Європі ще у середньовічний період. І вони були об'єднані лише фігурою монарха, тобто одного з представників саме австрійської гілки династії Габсбургів. Зазнавши військових поразок спочатку від Наполеона, а потім від Пруссії вже у 1866 році та після національних революцій 1848 року, ця імперія поступово трансформувалася. Багатонаціональний устрій змусив останнього справжнього імператора Франца Йосифа надати більшості народів національно-культурні автономії у певному обсязі і певне самоуправління, яке все розширювалося у їх адміністративних кордонах того часу. Була запроваджена більш демократична система з центральним парламентом та конституцією. Наприкінці 19 століття якогось особливого пригнічення саме за національною ознакою у Австро-Угорщині загалом не було. Хоча відчувалася перевага саме німецької мови як офіційної та як мови міжнаціонального спілкування, науки та мистецтва. Але, наприклад, офіцери австро-угорської армії повинні були знати на достатньому рівні мови всіх своїх підлеглих. Це було корисно і для зручності, і для компетенції, і для оперативного управління військовим підрозділом. В цій імперії українці мали власну адміністративно-територіальну одиницю, про яку ми поговоримо трохи згодом окремо, так зване Королівство Галичини та Лодомерії. Вони мали представництво як у цьому локальному парламенті, так і у загальноімперському парламенті Бундестазі, хоча воно і було дуже невелике, але було. Не було перешкод для розвитку українських політичних сил, для розвитку української літератури, для розвитку українського мистецтва. Хоча, звісно, для високої політичної та іншої кар'єри людині повинно було дуже потрібно було знати німецьку мову. Втім, того часу для освічених людей і професіоналів будь-якої галузі знати декілька мов було просто обов'язково, бо інакше людина, яка не знала декількох мов, вона була просто некомпетентною, незважаючи ні на що інше. Саме тому у історичній пам'яті Австро-Угорщина зараз не викликає якогось особливого негативу і не виступає у ролі тюрми народів. Скоріше навпаки, це була тоді досить комфортна держава для тих, хто хотів і вмів розвиватися, незважаючи на дуже велике національне різноманіття. І тут буквально на контрасті слід поговорити трохи про справжню тюрму народів, про Російську імперію.
де будь-яка кар'єра була неможлива за сприяння якихось, за збереження якихось національних ознак. Будь-яка кар'єра була можлива лише за умови цілковитої лояльності імперському режиму династії Романових, де заборонялися всі інші мови, окрім російської та німецької на офіційному рівні, тому що це були мови правлячого класу. Ті ж дворяни, ті ж представники інтелігенції та науковці, митці та всі інші, хто залишалися вірними своїй національній мові, наприклад, українській, білоруській, литовській, татарській чи будь-якій іншій, вони опинялися у статусі маргіналів, якихось диваків у кращому випадку, а у гіршому вони відправлялися до Сибіру. Всю другу половину XIX століття Російська імперія проводила активну колоніальну експансію. У Середній Азії вона її тупо завойовувала. Потім, вже на початку ХХ століття, Російська імперія спробувала сунутися зі своїм колоніалізмом у Північний Китай та Корею, і там стикнулася з інтересами Японії, яку підтримувала Великобританія, і добряче відгребла від Японії у російсько-японській війні. Розпад Російської імперії до 1914 року здавався фактично неможливим, якраз через жорстку вертикаль влади, через розвинуту систему репресій, через придушення будь-яких політичних рухів, що були спрямовані на національне відродження підкорених Росією народів. Але Перша світова війна довела Російську імперію спочатку до економічної кризи, а потім і до революційної зміни влади і повного розпаду в умовах військової поразки. Була у Європі ще одна імперія – Османська. До 1912 року Османська імперія володіла великою частиною Південної Європи. Це були такі собі залишки їх османських завоювань до 17 століття. Зокрема, Османська імперія володіла досить великою частиною Балканського півострова. Через свою повну відсталість у економічному та у військовому сенсі Османську імперію спочатку у 1911 році розбила Італія, яка згодом відкусила Лівію та деякі острови у Егейському морі як свої нові колонії, а потім у 1912-13 роках внаслідок двох балканських воєн всі сусідні держави розібрали у лапках між собою залишки європейських володінь Османської імперії, та при цьому була створена нова держава Албанія. Та слід зауважити, що серед верховного керівництва Османської імперії були люди дуже багатьох національностей та віросповідань – і турки, і греки, і євреї, і вірмени, і араби тощо.
Далі все залежало вже від лояльності безпосередньо владі султана та особистих даних конкретної людини. Османська імперія також впала, також розвалилася внаслідок військової поразки у Першій світовій війні, і дуже показово, що заснована потім нова Туреччина, яка була заснована Мустафою Кемалем Ататюрком, вона підкреслено відмежувалася від імперського османського минулого, і це потім було виражено навіть у зміні алфавіту. Таким чином, вже на початку ХХ століття імперії як наднаціональні держави, що ґрунтувалися передусім на лояльності правлячим монархам, правлячим династіям, вони відійшли у минуле. Перша світова війна стала каталізатором цього неминучого процесу розпаду імперій, який так чи інакше відбувся би у будь-якому випадку. Та якщо подумати трохи альтернативно, якби Першої світової війни в той час не відбулося, то Австро-Угорська імперія, вона мала шанс, наприклад, розпастися на декілька національних держав мирним шляхом через поступовий перехід до парламентаризму та збільшення автономії та, відповідно, державного суверенітету кожної з частин цієї багатонаціональної держави. Німецька імперія, яка в основному була мононаціональною державою, могла поступово демократизуватися і розвиватися далі так само приблизно, як розвивалася потім Британська імперія. Але це якщо не сталася б Перша світова війна. Османську імперію і так шматували між собою по частинам всі її сусіди, і її розпад був неминучим і гарантовано супроводжувався б новими війнами, особливо міжнаціонального характеру. А ось з Російською імперією все набагато цікавіше. Вона б могла намагатися стояти до останнього, як колос на глиняних ногах, поки не розвалилася б внаслідок будь-якої іншої серйозної кризової ситуації. Це могла б бути якась нова революція, це могла б бути якась нова локальна війна, це могла б бути економічна криза, або це могло б відбутися, наприклад, під час чергової зміни монарха, якби б Микола II помер своєю смертю, а не був розстріляний. Однак, втім, після Першої світової Британська імперія, як ми вже казали, поступово змінювалася. Німеччина після короткого періоду парламентаризму Веймарської республіки знову провалилася до нацистського режиму з подальшою спробою створення нової імперії масштабу на всю Європу з відповідними наслідками. Це ми про так званий Четвертий рейх Гітлера. А на уламках Російської імперії була створена нова імперія – радянська, але вже не на основі лояльності до монархічної династії Романових, а на основі бюрократичного тоталітаризму та ідеології псевдокомунізму.
І лише колишня Австро-Угорщина навіть не намагалася потім якось відновлюватися. Хоча деякі великодержавні імперські амбіції залишаються і тоді, і зараз якраз у Угорщині, як однієї з частин тої колишньої імперії, але це скоріше не спроби відбудувати імперію, а спроби розширення території мононаціональної держави. Зараз же у Європі залишається всього одна імперія. Ми ще раз нагадаємо, Британська імперія припинила бути такою після розпаду колоніальної системи, але зберегла дуже тісні зв'язки зі своїми колишніми колоніями, особливо такими, які заселені вихідцями з Європи, нащадками європейських переселенців, тобто Австралією, Канадою, Новою Зеландією тощо. А ось на уламках Радянської імперії після певного періоду хаосу було утворено нову Російську імперію, утворено без будь-якої цілісної ідеології, лише на основі права грубої сили, влади силових структур та лояльності всього населення одній єдиній правлячій особі, яка є просто звичайним хуйлом. Єдине, що може нагадувати будь-яку, хоч яку подобу офіційної ідеології, яка цементує, скріпляє сучасну Росію, це хімера відновлення Радянської імперії, тобто це не ідея будувати щось нове, це мертвонароджена ідея реставрувати, відновлювати те старе, яке вже померло своєю смертю, яке було нежиттєздатним і старим. Тому дивимося далі, залишаємося з нами. До побачення. Слава Україні!